Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Володимире, скільки ще може тривати віялові відключення і яка мета таких відключень?
Ну, ви знаєте, <clears throat> на сьогоднішній день нам вже вдалося застабілізувати енергопостачання практично по всій країні. І ми тільки закінчуємо роботи в двох областях, це Сумська і Тернопільська області. В найближчі години енергопостачання буде відновлено для всіх наших споживачів у всіх регіонах. І ви також, напевно, могли помітити, що сьогодні, наприклад, в центральному регіоні, в Києві, Київській області, ввечері нам уже не довелося вводити графіки аварійних вимкнень. І також десь з 7 години вечора ми припинили їх вводити для північно-східних регіонів наших, Харківської і Сумської області. Тому, в принципі, можемо сказати, що з першою битвою ми всі з вами справилися, з чим я хочу нас всіх привітати. Але треба сказати, що, звичайно, ми очікуємо, що ворог на цьому не зупиниться і маємо бути готові до подальших атак. Так що працюємо.
Що стосується реакції самих українців, чи ефективними були заклики до населення 10 жовтня скоротити споживання електроенергії у вечірні години? І чи лишається така рекомендація надалі?
Ну, по-перше, я хочу подякувати всім нашим споживачам за те, що вони дійсно відгукнулися на наші заклики до такого раціонального енергоспоживання. Ця рекомендація, безумовно, залишається. Я хочу сказати, що ці ракетні атаки, вони повинні підштовхнути нас усіх до того, щоб виробити у собі звичку до такого відповідального споживання енергоресурсів, перш за все електроенергії, природного газу. Що стосується електроенергії, ви знаєте, що з 17 до 22 години приблизно це пік споживання кожного дня, і ми рекомендуємо переносити споживання електроенергії, наскільки це можливо, після 11 вечора, або вмикати енергоємні такі електроприлади до цього часу. Це дуже допоможе нам, енергетикам, стабілізувати енергосистему і допоможе нам всім гідно пройти опалювальний сезон, який нам ще треба буде пройти цієї зими, і зробити це в такий більш сталий, безпечний спосіб.
Урядовці наголошують на тому, що в Україні потрібно зменшити споживання електроенергії на 25%, тобто на чверть, щоб уникнути подальших відключень. За рахунок чого може відбутися таке суттєве зниження споживання?
Ну, ви знаєте, що у нас, якщо порівняти з періодом до вторгнення росіян, енергоспоживання вже скоротилося приблизно на 30% по країні. Зараз ми бачимо, що <clears throat> ті заходи з добровільного обмеження або перенесення електроспоживання, вони були досить ефективні. І також енергетики «Укренерго» і бригади «Обленерго» вже досить суттєво відновили пошкоджені електромережі. І внаслідок цього я можу повідомити, що наразі диспетчерський центр «Укренерго» не планує застосовувати графіки аварійних вимкнень завтра. Тобто, якщо у нас все буде добре і якщо не буде подальших масштабних ракетних атак, думаю, що з графіками аварійних вимкнень нам всім доведеться попрощатися.
Якщо говорити про масштаби ушкоджень енергетичної інфраструктури під час останніх ракетних атак, як швидко вдається долати наслідки?
Ну, ви знаєте, на мою думку, принаймні наскільки мені відомо, ця атака на енергетичну інфраструктуру була наймасштабнішою в історії. І те, що нам вдалося втримати енергосистему цілісною під час цих атак, і те, що нам вдалося за одну-дві доби відновити енергопостачання, я вважаю, що це дуже і дуже непоганий темп. Я дуже вдячний всім своїм колегам, енергетикам, ремонтникам. Я вдячний колегам з обленерго, які ці 3 дні фактично без сну, без їжі працювали, намагаючись відновити електропостачання практично в усіх куточках нашої країни. Це був дійсно подвиг з їхньої сторони. Я дуже ними горжуся і хочу сказати, що, напевно, далеко не у всіх країнах енергетики були б здатні на таке.
Пане Володимире, хочу поточнити, якщо не буде нових пошкоджень, це означає, що не буде далі і відключень?
Виглядає, що якщо нам вдасться уникнути нових таких масштабних пошкоджень енергетичної інфраструктури, то в найближчим часом ніяких відключень очікувати не варто. При цьому не хочеться якось занадто прикрашати картинку. Ми розуміємо, що ворог може повторювати свої атаки. Ми розуміємо, що цей опалювальний сезон може бути важким, і нашим споживачам, безумовно, треба бути готовими до того, що «Укренерго» може застосовувати при необхідності такі графіки аварійних вимкнень для того, щоб зберегти баланс в енергосистемі. Але наразі ми розуміємо, що найближчим часом такі графіки вірогідніше за все вводитись не будуть.
А яка роль ГЕС та гідроакумулюючих станцій в стабілізації енергосистеми України після масованих російських обстрілів? І наскільки захищені ці споруди від ворожих атак з повітря та диверсій?
Ну, роль ГЕС досить значна, тому що гідроелектростанціями ми фактично балансуємо енергосистему. Це маневрені генеруючі потужності, так звані, тобто вони нам дозволяють швидко реагувати на зміни в споживанні електроенергії, які відбуваються протягом доби. Що стосується захисту, не можу повідомляти занадто багато деталей, але хочу запевнити, що вони надійно захищені. І також хочу розвіяти деякі чутки, які доводиться іноді чути в медіа, про те, що можуть бути зруйновані там дамби різних гідроелектростанцій Дніпровського каскаду. Це не так. Ці споруди спроєктовані і побудовані таким чином, щоб витримати дуже великі удари, в тому числі і ракетні, тому я би особливо не переживав за руйнацію цих об'єктів.
Пане Володимире, ну і ще Україна заявила, що зупиняє експорт електроенергії з 11 жовтня. Я би хотіла у вас запитати, в який спосіб відбуваються поставки? Адже відомо, що буквально напередодні «Укренерго» отримала понад 4,9 мільярди за експорт електроенергії до Європейського Союзу. А ці перекази коштів, вони відбуваються вже за фактом постачань, які відбулися, чи це все ж таки наперед оплати?
Це оплати за фактом поставок, що вже відбулися протягом липня, серпня, вересня. І також частину грошей ми отримаємо за жовтень через деякий час. Хочу сказати, що припинення експорту електроенергії до Європи було абсолютно виправданим в ситуації, коли ми переживали таку масштабну ракетну атаку. Ми повинні були подбати перш за все за українських споживачів. Тому експорт електроенергії – це був той буфер безпеки, який ми мали в енергосистемі, який ми могли використати для того, щоб зберегти електроенергію, зберегти потужність для наших споживачів. Безумовно, виручка експортна від поставок електроенергії до країн ЄС – це значна стаття доходу не тільки «Укренерго», а й взагалі енергетичної галузі. В вересні місяці експорт електроенергії посів другу почесну сходинку в рейтингу експортних товарів після агропродукції. Я впевнений, що після того, як Україна деокупує Ті електростанції, які наразі знаходяться на неконтрольованій території, включаючи Запорізьку атомну електростанцію, після того, як ми досить швидко і оперативно відновимо нашу енергетичну інфраструктуру після ракетних атак, Україна зможе відновити свою роль як експортера. Важко зараз прогнозувати, коли це може відбутися.
А скільки Україна втратила по потужностях, скільки вона втратила от зараз, не маючи доступу до Запорізької атомної електростанції, не маючи доступу до цього енергоресурсу?
Перед нами Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі. Вона має номінальну потужність 6 тисяч мегаватт. Перед тим, як станція була відключена, вона несла навантаження приблизно в 1,4 гігаватта, тобто 1400 мегаватт. Хочу сказати, що поряд з відновленням енергопостачання для наших споживачів, сьогодні «Укренерго» також змогло заживити власні потреби Запорізької атомної електростанції, тобто з'єднати її назад з українською енергосистемою для того, щоб в безпечний спосіб живити систему охолодження відпрацьованого ядерного палива і також паливних збірок, які знаходяться в реакторі. Тому на сьогоднішній день з цієї точки зору, з точки зору ядерної безпеки, ситуація дещо стабілізувалася, і станція наразі заживлена, її власні потреби заживлені з української енергосистеми.
Пане Володимире, відомо, що тепер вже наша енергосистема сполучена з Європою, з Європейським Союзом. Чи просила Україна аварійної допомоги у Європи ось ці дні, які для нас були критичними?
Україна справилася сама, вона аварійної допомоги в Європі не просила. Я, до речі, хочу тут зазначити, що ті графіки аварійних вимкнень, які ми застосовували в деяких регіонах, не були пов'язані з загальним якимось дефіцитом потужності в енергосистемі, а скоріше були пов'язані з тим, що в тих регіонах, в тих місцях, де мережа була зруйнована, ті елементи мережі, які залишилися в роботі, могли бути перевантажені. І для того, щоб зберегти нормальні рівні напруг, для того, щоб не перевантажувати деякі лінії та підстанції нашої мережі, ми змушені були в окремих областях вводити ці графіки. Як я вже сказав, по мірі того, як ми відновлюємо мережі, потреба в цих графіках поступово відпадає.
У нас не буде потреби в імпорті електроенергії?
У нас є можливість цього імпорту. Це добре, тому що це являє собою певний такий додатковий запас безпеки, який ми можемо використати при потребі. Наразі Україна повністю сама забезпечує себе електроенергією з українських електростанцій. Тому в найближчій перспективі потреби в імпорті ми не бачимо. Але, звичайно, враховуючи отакий ракетний терор з боку агресора, добре мати можливість підтримки з боку європейських наших сусідів.
Дякую вам, Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».